Вітаю усіх! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми з вами виготовляємо ось такий чудовий різдвяний чи новорічний чобіток. Він із фетру, виготовлений за допомогою аплікації, яка виконана петельним швом, швом голка назад, швом тамбурний та оздоблений бісером. А також є чудова петля-підвіска, за яку зручно підвішати цей чобіток. Роботи нам необхідні будуть такі матеріали. Власне, сам шаблон. Чому шаблон? Тому що він буде без припусків на шви. Різні кольори фетру, які у вас є в наявності. Ще інші шматочки для того, щоб вирізати деталі аплікації, шнур для підвіски, катушкові нитки для зметування, шпильки, голки, ножиці, клеєвий пістолет та деякий бісер для оздоблення. Ось такий ескіз, пропоную малювати його в натуральну величину, для того, щоб було потім зручно вирізати деталі. І зробила ксерокс на принтері. Ви ж можете зробити е, такий другий екземпляр за допомогою копіювального паперу. Ми один екземпляр вирізаємо деталі за контурними лініями, а інший у нас буде слугувати як зразок для збирання чобітка. За основу я беру ось такий блискучий фетр. Можна одразу скласти листочок навпіл і обвести викрійку, так буде швидше, але оскільки у мене припусків не вистачає, то для охайності чи акуратності я все ж таки обведу дві деталі окремо. Тому я буду прикладати та обводити деталь на зворотній стороні фетру. Далі обводимо все або крейдою, або простим олівцем та вирізаємо деталі крою.
Переводимо на фетр деталі аплікації, розпочинаємо викладку із великих деталей і потім поступово підходимо до малих. Розмічаємо за кольором, пришпилюємо шпильками, обводимо та вирізаємо. Ось так ми пришпилили розкладку деталей самої аплікації і зараз, власне, будемо її приметувати за допомогою ручного шва голка уперед ниткою катушковою контрастного кольору. Це допоможе зручніше потім пришивати саму аплікацію. Робимо закріпку приблизно десь один сантиметр від зрізу деталей, для того, щоб було зручно потім пришивати. І розпочинаємо роботу по контуру деталі. Власне, певних якихось вимог до цього шва у даному виконанні немає, оскільки це йде приметування деталі, і ми потім цей шов тимчасовий виторочимо. Так приметуємо усі деталі аплікації. Для пришивання самих деталей аплікації я буду використовувати оздоблювальну нитку муліне. Ви ж можете взяти чи муліне, чи вовняні нитки, але не котушкові. І розпочинаю, власне, роботу ось із правого нижнього кутика, оскільки мордочка самого оленя буде пришиватися потім разом із двома деталями чобітка, тому я розпочинаю роботу саме з цього місця. Вивожу голку, зав'язую вузлик при цьому, до речі, і ховаю голочку, вивожу її із зворотньої сторони деталі. Таким чином його не буде видно. Тут можна обійтися без закріпки. І розпочинаю виконання петельного шва. Кликання на всі види швів я залишу в правому верхньому куточку відео або у е, примітці під самим відео. Усі великі деталі я буду пришивати до основи швом петельний, а дрібніші деталі я буду пришивати швом назад голка, оскільки дрібніші деталі дуже важко пришити петельним швом, і в такому випадку ми можемо використати будь-який ручний шов.
Ось так ми пришили петельним швом мордочку оленя, вишили носик за допомогою шва голка назад і зараз будемо пришивати вушко. Знову ж таки зав'язуємо вузлик, вишиваємо оздоблювальною ниткою і закріплюємо вузлик із зворотньої сторони деталі, ховаємо його туди. І розпочинаємо по контуру, десь відступивши від контуру деталі, ну, один-два міліметри. Стібки в цьому випадку робимо дуже дрібні, щоб робота виглядала охайно, десь два міліметри, два-три міліметри. Намагайтеся, щоб вони були однакові, хоча це важко, бо фетр м'який, але все ж таки, щоб робота виглядала охайною, трішки треба постаратися. І так прокладаємо по контуру до кінця. Дійшли до краю деталі, вивожу нитку з голкою на зворотню сторону чобітка і просто зав'язую вузлик для міцності, оскільки цієї сторони не буде видно, хоча ми вузлики в'яжемо, але намагайтеся, щоб сторона виглядала охайно. Потім підрізаємо нитки тимчасового зметувального шва та виторочуємо їх. Ось так ми оздобили верхню частину чобітка, ріжки оленя вишила швом назад голка, іграшки також. Єдине, що оздобила ще іграшки тамбурним швом, і верхню частину чобітка оздобила бісером. Так само за допомогою тимчасового ручного шва голка уперед зметуємо ці дві деталі для зручності.
Перед з'єднанням двох е, деталей чобітка петельним швом ми беремо шнур для підвіски двадцять п'ять сантиметрів довжиною, зав'язуємо петлю для того, щоб не вилізла сама підвіска зі, із чобітка, вкладаємо у верхній лівий куточок і, власне, починаємо зметування самого чобітка. Розпочинаємо з'єднувати петельним швом, власне, від лівого верхнього куточка. І ми повторюємо петельні стібки, які є уже на чобітку, для того, щоб охайно закріпити петлю. Просто робимо ряд повторювальних таких стібків. Не забуваємо про те, що у нас є кутик. На кутику ми повинні дотримуватися певних вимог петельного стібка. Це саме є три стібки на кутик, для того, щоб виріб виглядав охайно. І далі продовжуємо таке з'єднання петельним швом по усьому краю виробу.
Увагу, як правильно закріпити петельний стібок по краю виробу, щоб було охайно. Ось подивіться, ми робимо прокол голочки, голки по діагоналі, вколюючи голку під саму петлю петельного стібка. Кілька разів робимо закріпку і виводимо голочку між двома деталями чобітка, відрізаючи при цьому нитку. Власне, і все. Такий чудовий чобіток для подарунків у нас з вами вийшов. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде.